шістнадцять аварійних будинків із двадцяти шести ще можна врятувати, вирішили у міськраді. Минулоріч ремонт одного вже розпочали. На цей рік передбачили роботи у ще чотирьох.
Тобто цих декілька будинків прорахували, що все-таки вигідніше зараз вивести їх з аварійного стану, дати можливість людям приватизовувати це житло, ремонтувати житло, тому що вони чекали, надіялися, що буде відселення. Місто планує кошти на виведення з аварійного стану будинок, будинку, саме тих конструкцій, а не ремонту в кожній квартирі.
Депутати гроші в бюджеті на ремонт будинків передбачили більше трьох мільйонів.
Будемо приступати до процедури власне укладання договорів з підрядними організаціями, які би могли би стати, оперативно провести роботи, щоб забезпечити безпечне проживання мешканців.
Ремонтуватимуть і цей будинок на Вузькій один. Мешканці, як можуть, облаштовують власне житло та впоратися з тріщинами у стінах та дірявим дахом самотужки не можуть.
Тут взагалі в квартирі м, ця стеля впала, в них впала стеля. Нам обіцяли, в принципі, що тут відреставрують підвал, тут балкон зроблять, тут стіни укріплять і дах перекриють.
Ще гірша ситуація на Личаківській дев'яносто сім. Дійти до квартири – це справжній атракціон.
О, бачите? Тут просто йдеш і думаєш, дійдеш ти до хати чи, чи не дійдеш.
Цей будинок на Личаківській чи не найстаріший, йому більше сотні років. І вже понад три десятиліття він аварійний. Відселення з квартири не дочекалися ані бабця, ані чоловік пані Лариси.
Боїмося, тріщать стіни, там всюди тріщини, ну, ну а робити що, куди? У нас просто немає іншого помешкання, щоб можна було кудись вийти.
Зробила ремонт, та дірява покрівля все зіпсувала. Аби хоч трохи зменшити водяний потік зі стелі, пані Лариса вже навчилася закривати дірки на даху.
Якщо часом отакі плями, я йду, отак посереди, отак от до половини вилажу, підтягаю, рискую, забиваю і роблю якийсь там якийсь лад, хоч чуть-чуть щось.
Цей будинок місто також планує відремонтувати, однак наразі необхідної суми не мають. Сподіваються на інвестора. Кажуть, вже є охочі навести тут лад. Тетяна Моравель, Юрій Герасимов, Олег Кухар. Головні новини Львова.